Вітаю вас, рідна церква «Шлях Любові». Мир вам і тим, хто в своїй хаті, і тим, хто в чужій. Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його. Ранковою росою декілька наступних днів будуть слова апостола Павла з його послання до Галатів п'ять, шістнадцять, вісімнадцять. І скажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Апостол Павло, проводячи контраст між життям по духу та життям по тілу, показує, що коли ми чинимо діла плоті, ми під законом. Це означає, що закон нас засуджує. Якщо ж дух нас провадить і ми за ним ходимо, тоді закон Божий за нас. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закони виправдані будуть. Римлянам два тринадцять. Думка, бо тілесна ворожнеча на Бога, бо не кориться законові Божому, та й не може. А ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, а ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. До Римлянам вісім, сім, дев'ять. А тепер давайте розглянемо, що означає чинити пожадливості тіла, які противні духові. Павло в п'ятому розділі до Галатів дев'ятнадцятого вірша продовжує. Учинки тіла явні, що з оригіналу можна перекласти очевидні, відомі, впізнаються, і приводить їхній список. Першим ділом плоті в списку стоїть діло плоті перелюб. Словом перелюб перекладене грецьке слово, яке легко впізнати – порнонея. Воно означає проституція, включаючи дошлюбні статеві відносини, подружню зраду та інцест, блуд або розпусні дії, тобто буквально віддатися незаконній хтивості до будь-якої статі. В переносному значенні ідолопоклонство, що є зрадою Богові і вважається перелюбом проти Бога. Слово порнонея є частиною слова порнографія, блудна, розпутна графіка. Тому порнографія також входить в список діл плоті, які осуджуються Богом законом. Утікайте від розпусти. Усякий бо гріх, що його чинить людина, є поза тілом. А хто чинить розпусту, той чинить гріх проти власного тіла.
Перше Коринтян шість вісімнадцять. Слово «тікати» вжите в переносному значенні і означає уникати, а в прямому значенні його добре застосував Йосип, коли втік від дружини Потіфара, як та його спокушувала до статевих відносин. Книга Буття, сорок дев'ятий розділ, шість дванадцять. А Йосип був гарного стану та вродливого вигляду. І сталося по тих пригодах, і звела свої очі на його, на Йосипа жінка пана його, і сказала вона: ляж зо мною. І сталося, що вона день у день говорила Йосипові, а він не слухав її, щоб лягти при ній і бути з нею. І сталося одного дня, і прийшов він додому робити діло своє, а там у домі не було нікого з людей дому. І схопила вона його за одежу його, кажучи: лягай же зі мною. А він позаставив свою одежу в її руці, та й утік і вибіг на двір. Йосип дуже добре знав, що впасти в перелюб було гріхом і злом в Божих очах. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом, стверджує він свою віру і втікає. Єфесянам п'ять три попереджує: а розпуста та нечисть усяка і зажерливість нехай навіть не згадується поміж вами, як личить святим. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужеложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки Царство Божого не вспадкують вони. І такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом нашого Бога. Перше до Коринтян шість, дев'ять, одинадцять. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Дякуємо, Господи, що Ти визволив нас від сили гріха і зробив нас новим творінням. Ти дав нам нове серце і новий дух вклав в нас. Ти дав нам силу не грішити, протистояти спокусі, як Йосип, і шанувати Тебе на всіх дорогах наших, навіть у цей тяжкий для України час. Допоможи нам не забувати, що перелюбники не успадкують Царство Божого і втікають від розпусти в будь-якому її прояві. Просимо Твого надприродного втручання в долю нашої рідної України. Помилуй нас і нашу землю, і дай нам мир.